В мене десять ем еф о, я зв'язався з адвокатом по цим питанням. Він сказав нічого не платити, якщо організації підуть до суду, то будемо боротися з ними. Е, ну, я б не сказав так категорично, що ваш адвокат дав хорошу пораду, оскільки е, зараз, скоріш за все, там, в цьому році, в наступному до суду кредитори подадуть. І на початковій стадії, коли ще вони не подали до суду, за кожний позов не оплатили судові витрати, витрати на адвоката, то зараз, в принципі, той час, коли можна з кредиторами домовлятися. В нас є окремий юрист, який займається саме досудовим врегулюванням таких кредитів. І часто вигідніше все ж таки не наймати адвоката, який буде супроводжувати тебе в суді по кожній справі, а таких справ буде десять, а просто домовитися за ці кошти з кредитором про погашення лише там тіла кредиту, якихось інших невеликих платежів. Тому стратегія чекати, поки кредитор подасть до суду, а потім боротися, ну, вона не дуже виграшна, оскільки зараз з ем еф ошками боротися, ну, доволі складно. Єдиний виняток з цієї ситуації – це дійсно були кредитні договори, як правило, це десь до двадцять другого чи першого року, де дійсно сума відсотків була дуже малою, і якщо кредитор щось там нарахував більше вказану суму, легко відбивалося в суді. Якщо дійсно ваш адвокат проаналізував всі десять договорів і по всім десятьма договорам кредитор не мав права нараховувати великі відсотки, ну тут, в принципі, можна там нічого не робити, відкладати кошти, чекати, поки подадуть до суду. Але якщо такі договори передбачають право кредитора нараховувати відсотки там шістдесят, дев'яносто, триста днів, то тут краще домовлятися вже до подачі позову до суду.